Красилівчани з давніх пір славляться тим, що вміють зберігати народні звичаї і традиції. Одна із них – свято Масляної, яке відбулося двадцять шостого лютого на площі Незалежності райцентру. Пшеничним короваєм зустріла щиборівська делегація голову райдержадміністрації Петра Росенюка та голову районної ради Василя Ходака, які в цей день відвідали усі намети, пригостивши їх, як і багатьох учасників свята, смачною рибацькою юшкою та іншими наїдками. Різноманітні ласощі для гостей наладнали мешканці Лагодинець, Заставок та інших територіальних громад Красилівщини. Керівникам району вручили коровай і в наметі Кульчинівської сільської ради, запросивши їх до танців під мелодію сільських музик. Голосистими піснями та різноманітними традиційними стравами, варениками, млинцями, пирогами гостей свята пригощали в палатках Кульченківської, Яворовецької, Малоклітнянської, Заслучненської сільських рад, Красилівського ліцею. На безмежну радість і велике задоволення для найменших учасників святкового дійства безперебійно від площі вулицями міста курсували кінні упряжки. Десятки красилівчан та їхніх гостей взяли масову участь у різноманітних цікавих конкурсах, іграх, зимових забавах та спортивних змаганнях на лижах і санках.
Великим розмаїттям номерів концертної програми учасників свята радували аматори сцени з Котюржинець, Щиборівки, Печицю, Кульчинок, Дружного, Заслучного, хор Ланки із Глібок, Кульчин, Великих Зозулинець, Кузьминський фольклорний ансамбль, ансамбль пісні і танцю районного будинку культури, міський духовий оркестр. Багато учасників свята з великим задоволенням фотографувалися на фоні опудала масляної, яке майстерно виготовили працівники районної бібліотеки у вигляді досить симпатичної ляльки, одягненої у національний костюм. Її спалення в оточенні багатолюдного хороводу і завершило театралізоване свято проводів зими та зустрічі весни. Але народні гуляння тут продовжувалися ще досить довго.